Міль довговуса на квітах деревію біля Вроцлава. Це новий вид для моєї колекції. Такий колір золотавий, металевий, дуже манюня і смужечка чорна. Теж така ознака. Колір голови інший, рудий, яскравий. Будемо визначати, але вже бачу, що це новий вид. В Польщі декілька десятків видів довговусих молей зареєстровано. Буду збирати собі колекцію, бо мені дуже подобаються ці комахи. Харчуються, бачите, пилком квітів.